Що нове йде в твоє життя? Можливо, в когось нове, в когось оновлене. Подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є ще інформація про курс Таро, кому це цікаво. Отже, що нове або оновлене йде в твоє життя і для кого цей розклад? Ой, для людини, у якої відбулися якісь зміни, причому ці зміни вже закінчилися, що оновило вас. Дійсно, ви відчуваєте себе новою людиною. Ви не так себе ведете, як раніше. Ви вдягаєтеся не так, як раніше, а не звертаєте увагу на оточуючих, на їх думки. Навіть не, не в одязі, а прислухаєтесь тільки до тих людей, яких ви поважаєте. Вам байдужа думка тих, чия думка вас не цікавить. Так, тобто, дивіться, зараз по двійки кубків у вас сприятливий момент, або сприятлива якась приємна співпраця з кимось, або відносини у вас з партнером налагодилися, або тільки зав'язалися. Нові відносини можуть бути, або вам легко одне з одним. Можливо, ви нещодавно навіть, дивіться, відбулася трансформація, були самотні, і тут швидко перейшли в е, пару. Тобто, швидко я вже не сама, змінили свій статус, можливо, навіть і через одну ступеньку перестрибнули. От така, для такої людини цей розклад. Що нове або оновлене йде в твоє життя. Давайте подивимося. Так, що нове або оновлене йде в твоє життя. Закохані, знову ж таки, щирі, відкриті відносини. Так, але є певні сумніви, можливо, боїтеся помилитися, ну, тому що вас раніше зробили все-таки холодною відносини, які були. А, можливо, ви боїтеся, бо ця ж людина причинила, якщо це ви е, оновлюєте відносини, ця людина причинила вам е, біль. І ви тепер все обдумуєте головою, боїтеся все ж таки повторення цього, перевіряєте все на чесність, дійсно, чи не прикраша людина, чи е, дійсно оновилася, якщо це е, попередні стосунки е, оновлюються. Якщо ж нові, то це ви переконуєтеся, що не буде повторення. Е, так. Але ви готові вступати легко, самовиражено, вільно, без всяких блоків в нові відносини або бути в спілкуванні з людиною.
Для когось це йдуть нові відносини, для когось партнерство, але приємне партнерство на роботі. Так, іде до вас перемога. Перемога або відомість якась, можливо, дійсно, якщо це співпраця, проект завершити. Можливо, якусь роботу виконаєте так, що всім понравиться. Якщо ви блогер, наприклад, про вас будуть говорити ваші. Е, так, дивіться, і це принесе вам гроші, це зробить вас пентаклевою королевою. Е, це, дивіться, по пентаклям, ну, ви ближче до землі станете. От матеріальне більше цінуватимете, тим більше оціните те, що ви отримаєте. Це величенький пентакль, вам не треба буде нікуди поспішати. Що нове йде в твоє життя? О, тут дивіться, можлива зміна статусу на вищий. Це момент, коли ви з мечової королеви переходите в імператрицю. Холодна, байдужа, та, яка відключає емоції, людина, яка насолоджується життям, доглядає за собою, за своїм одягом, а можливо, змінює зачіску, стиль одягу, імідж. Да? Це людина, яка кохає, можливо, когось кохає, можливо, любить життя. Це мати, дружина, може бути, може бути вагітність. Це, дивіться, стан, що нове йде в твоє життя. Це стан людини і період, в який потрібно насолоджуватись життям, не займатися стовідсотково тільки хатніми справами, тільки робота і так далі. Тут треба важливо приділити час саме собі, насолодитися повністю життям, підняти свою самооцінку, саму, свою самоцінність, зрости в своїх очах і очах оточуючим. Так, по вісімки пентаклів, дивіться, вам треба буде приділити увагу деталям. Почергово, дивіться, ось три пентакля на черзі, але людина залишила два з них і один працює, допрацює одне, візьметься за інше. Тобто тут почергово, як з'явиться якесь питання, якась необхідність нагальна, щось зробити, робіть все почергово. І дивіться, коло вас ще й пентакловий король. Можливо, це він вас якраз вважає своєю імператрицею. Тут ви повернуті одне від одного, або у вас була сварка, і ви зараз знаходитесь трішечки таких розрізнених енергіях, або ви навіть зараз не знайомі, ця людина вам дійсно зустрінеться. Ну, тут ви йдете в парою, причому тут на серйозні відносини. Так, і Угу. Вас довго до цього вели, довго до цього вели, щоб знайти свою золоту середину. Причому це е, баланс між душею і тілом. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.